Навіть пісні про Україну. Це на текст дуже прекрасної поетеси Оксани Козак. У мене вже кілька пісень. Україно, славетна держава. Моя Україна, славетна держава, сильнішою стала в кривавій борні. Про тебе по світу полинула слава, виборюєш волю для нас на війні. Моя рідна земле, сплелись воєдино і мужність, і велич минулих віків. В душі моїй завжди моя Україна, пісні мелодійні лісів і полів. Ти квітни чаруй, незрівнянна країно, красою сягай під самі небеса. Твої обереги, верба і калина, нетлінна, негаснуча, ніжна краса. Моя Україно, незламна в двобої, народ твій — це сила, могутність, це ми. Для тебе ми всі, Україно, герої, мов неньку тебе захищаємо грудьми. Воскресай, живи, моя Україно, для свого народу ти ненька свята. Перед ворогом ти не стаєш на коліно, добре серце у тебе й душа золота. Ти квітни чаруй, незрівнянна країно, красою сягай під самі небеса. Твої обереги, верба і калино, нетлінна, негаснуча, ніжна краса. Як важко тобі, Україно, сьогодні, ти гідно борониш свої рубежі, нехай бережуть тебе сили Господні, і янголи будуть тобі, як стражі. Не сумуй, моя дорога Україно, квітчаються ниви твої сади. Поборемо лихо, повстанем з руїни, війну проженемо з землі назавжди.
УКРАЇНО, тримайся, сильна держава, неси крила могутні до перемог. Ми гідно примножимо велич і славу, з нами сили небесні, і з нами сам Бог, з нами сили небесні, і з нами сам Бог. Дякую.